Скажімо так, це почав точно на суперкрутому рівні Крамнік свого часу грати, але потім була лекція Юрія Кузубова стосовно цього. Тобто d4, кінь d2, кінь b3 або d5, кінь d7, кінь b6, щоб взяти під контроль поле c4 конем. Так, ну окей. Базові дебютні перипетії, обидві шахістки розставилися обережно. Як то кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Так, Е4, F5. F5 дуже відповідальний хід, тому що поле Е5 тепер ослабляється на дуже... Ну, назавжди, по факту. Будемо відвертими, назавжди. Так. І не дивлячись на те, що позиція пішаків симетрична, ця структура дуже оманлива, максимально оманлива. Так, ферзі намагається розмінятися, очевидно, що білі не міняються. Так, намагаємось прорватися. Закриваємо прохід. Так. Ух ти. Ну, логічна жертва, тому що на F4 можна забрати. І от знову те, про що ми кажемо. Два слона, працьовиті, центр відкритий, є поле D4. Да, його можна забрати ходом C5, але тоді коні зав'язані чисто на захисті пішаків і нічого немає. А білі якраз головну ідею мають на королівському фланзі, тому що коли відійде слон і таран пішака F буде, то король буде страждати. Тому, знову таки, бачимо, комп'ютерна оцінка на невеликій глибині 0, але дати, якщо глибину більшу, то точно ця позиція на користь білих, як не крути. О, нас же 76. А, це подвоюється після того, як вилітав інтернет на деяку секунду. Да, бачу, нова сесія пішла. Ну нічого страшного, зараз повернеться на базові числа. Так, слон Е4, знову Юля молодець, намагається розміняти одну пару слонів. Так, їй поки цього не дають. Дають. Так, ну цю позицію програвати точно не треба. Да, в білих, безумовно, є якийсь невеличкий тиск, чорні поля контролюються. Так, ну оцей еншпіль це не найкраще, тому що пішак є тепер слабкий, і вертикалі D нема. Так, кінь G5, кінь B6. Ну, бачимо, в чорних зайвий пішак, але в білих дуже сильна ініціатива. Тобто завжди є контроль цих полів, тура на вертикаль D, тільки вона контролює, ця тура нічого не може з цим зробити, і таранять цього коня. Все, кінь C8. Ну да, на секундах цю позицію точно білими грати значно простіше. Ну і десь убаюкала Ольга Юлю. Ну і логічно, все, тепер слон, коли тут опиниться, кінь на c8 прив'язаний на віки. Все. Бачимо, технічно, дуже технічно, всіх пішаків поставити на білих при чорнопольному слоні і зафіксувати слабкий фланг на чорних полях. Тобто ось це 4, я вас запевняю, це не перша лінія компа, і ми це бачимо. Тобто оцінка одразу просідає трошки. Але для людини хід С4 в цій позиції – це ось та марка, яка вказує те, що це дійсно хороший хід.
Так. Ну, все бачимо. Чорні просто повинні стояти, вони нічим не ходять. Так. Все, слон став на b8, те, чого ми і чекали. Так, ну оці танці незрозумілі. Тут десь трикратне повторення в теорії могло б бути. Так, ну знову, десь убаюкало. Так, дали вийти коню. Ну от кінь вийшов, це хорошо, це вже пахне нічийкою. Все, кінь на d4 встав. Так. Ех, ну, Юля, ну просто, стоп, побити, побити, кінь А5. Слон А7, кінь Б7, слон Б6, ну, помучаємося трошечки, нічию втримаємо. А кінь А5, тура А7, все. І тепер до побачення. Слон Б8 і пішак пройшов. Слон С7 і А7. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, ну, знову таки, повторюся, зівають всі. Як танцюють всі, тільки зівають всі. Іван 49, дякую за фоловерство на каналі. Так, ну сподіваюся, що глядачі зараз повернуться, тому що очевидно, що виліт інтернету люди подумали все, але ні, не все, тому що казав, що коментую сьогоднішні всі тури. А потім, я думаю, буде якась перерва, тому що навряд чи вони прям до 6 вечора за Києвом будуть грати. І, відповідно, там в 17:55 ввімкну титулований вівторок. Так, давайте до інших шахісток. Юлю ми подивилися. Так, Наталя Букса зробила нічию з Мері Арабідзе. Так, що було тут? Так, типовий ферзовий гамбіт. Так, окей. Ідемо в Карлсбад. Без жодного докору сумління. Так, 3 нулі. Все, ніяких Карлсбадів. Чекаємо гру на ферзовому фланзі. Так, і також 3 нулі. Ну, знову, типова ідея. Позиція вирівнюється, і білі за рахунок простору і поля Е5 будуть щось робити. Все, Е4. Так, Д5. Імпульсивне рішення, бачимо, компу воно не подобається. Ну, от знову таки, я бачу поле, я його займаю. Пішак на G4 захищений, мене ніхто прогнати не може, тому що висить на G6. А кінь поки себе відчуває не дуже комфортно. Зайнято, підбій, підбій, а отут десь стрибати незрозуміло куди. Тут, скажімо так, грузинський характер трохи вспильчивий. Напевно, Мері ось змусив зіграти d5. Хоча, я думаю, тут також у білих повний порядок.
Тому що, знову таки, пішаків порівну, це трошки відійшло вперед, але вихолощується кількість фігур. Тому, бачимо, Наталя встигла втримати на c4. Ну і в цьому ендшпілі головне не зівнути пішаків. Я думаю, обидві шахістки цим з легкістю впоралися. Все. Ну, поміняли все, що можна, і погодились на нічию через деякий час. Хороша, міцна, щільна партія без особливих проблем з того чи іншого боку. Так, далі давайте до наших українок. Так, Наталю подивилися. Так, Анна Ушедіна програла Аліні Бівол. Так. Так, відхилений Паульсен. Так, ну тут в чорних завжди в дебюті хорошо. Якщо білі не йдуть в принципові гілки, в чорних завжди хорошо. Так, кінь b5, ферзь b8. Все. Все відомо мільйони мільярдів років. Так, слон c6, d5. Так, щось сьогодні ми бачимо, всі партії люблять якось закривати центр. Ну ось питання. Ми пішли d5, байтили опонентку побити ЄД. Ну якщо не б'є вона, яка релігія заважає нам побити? Тобто, знову таки, да, зрозуміло, кінь c6, кінь c6, кінь e4, ферзь d1, тура d1, кінь e4, слон e4. Знову ці красавчики слони. Але тут вже інша пішакова структура. Тобто чорнопольний слон її надійно блокує. І тому особливих проблем немає. А закривати центр, тобто тепер два слона, але за центр білі готові його підірвати, коли хочуть. Тобто, якщо вони захочуть, вони зіграють F4. Якщо вони захочуть, вони переведуть коня на D3, звичайний староіндійський маневр, з тиском на E5 і підтримкою поля F4. Тобто тепер білі вирішують, коли своїх слонів оживити, і якщо Аня зараз не встигне розміняти чорнопольних слонів, то при відкритому центрі точно буде дуже боляче в цій позиції. Так, CoffeeMan UA, дякую за рейд на канал. Жаке Мати Парсеро, дякую за фоловерство на каналі. Дуже вдячний за рейд. Вітання всім від моїх глядачів, глядачам каналу CoffeeMan UA. Так, Вітер UA, дякую за фоловерство на каналі. Всім дуже-дуже вдячний Ось, обов'язково після стріму подивлюся, що це за канал, і також зафоловлюся. У нас сьогодні, глядачі, другий день чемпіонату світу з рапіду, в якому беруть участь як топ світових шахів, так і наші топ українських шахістів та шахісток. І зараз, поки є невеличка перерва, ми передивляємося партії останнього туру наших українських шахісток. І зараз, наприклад, чорними дивимось партії Анни Ушедіної, яка була чемпіонкою світу серед жінок свого часу і захищала свою корону у Львові, але, на жаль, матч програла. Так, H3, ну, технічний хід, ось все, F4, білі пішли розривати. Аня також намагається відкрити центр, тому що є слабкість на B3, треба шукати якісь контршанси. І, в принципі, зараз ці контршанси виглядають доволі комфортно. Тому дуже цікаво знову, що відбулося з позицією білих. Так, ну просто жбан. Що ж відбулося? Як Аня, на жаль, програла цю позицію. Так, ну все статично, все хорошо. F6. Так, ну, кінь C3 допустимо. Поміняти погану фігуру ок. Ой. Ну, бачите, знову. 45, 35. Просто зівнула слон B2. Ех, так, довелось відкупатися якістю. Але знову таки, слон надійно контролюється пішаком, опорний блокадний кінь, слон, який впирається у всіх пішаків, тобто компенсація за якість безумовно присутня. Безумовно присутня. Тим не менше, чорні це не втримали. Так, шах, кінь d3. Так, ну, якась Ой, кінь кудись далеко не туди пішов. От кінь був на класній позиції. Ось, він повертається сюди. Це хорошо. Так, що ж таке? Шах, шах. Ну, знову таки, максимально обережно грає Анна. Без ризику, як то кажуть. Ой-ой-ой. Вона просто зівнула коня. Жесть. Як шкода Аню. Ну, пройшла через, ну, скажімо так, непросту позицію, потім мала просто виграшну позицію, щоб ось так в один хід коняку зівнути. Ну, це занадто, звісно. Ну, бачите, всі втомлюються, всі зівають. Ну і да, далі тут ти що не робиш, нічого нема.
Так, і ще Іра Петрова повинна бути. Давайте і до неї догортаємо. Хоча бачимо, вже ось новий тур з'явився. Але давайте ми оберемо шостий раунд все-таки і догортаємо. Подивимось на всіх наших українських шахісток, а потім знову перейдемо на сьомий тур. Так, ось Іра Петрова. Нічия проти Екатерини Лагно, на секундочку. Молодець, Іра. Так, так і треба. Так, іспаночка. Іспаночка. Так, антиберлін. Хорошо. Скінь d5, правильно. Так, грав Дінг проти Каруани. Каруана проти Дінга. Чому нам би так не зіграти? Так. Ой, це 4, не то. Так, тут d4 треба грати з дуже комфортною позицією. ЄД, кінь d4. Цей пішак завжди захиститься ферзем, якщо що, а слони переходять на ці дві діагоналі. Все, в білих повний порядок. Так, це 4, тепер трошки незрозуміло, як чіплятися за цього пішака, тому що це захистять. Так, але бачимо, Іра якось дуже творчо грає. Загнала свого коня на c6, коли його туди не просять ставати. Але знову-таки два слона є. Так, ну, очевидно, фігуру ніхто не зіває. Ось так, тому що зв'язка. Тому ферзь F5. Ну і тепер оце відчеплений пішак, він потенційно може загубитися. Так, ну через важку позицію зараз Іра буде проходити, але вона її втримала. Молодець. Так, ферзь і кінь проти ферзя і слона. Ферзь c4. Хороша геометрія. Тиснем сюди, тиснем сюди і провисає тут. Так, тепер ми граємо ферзовий з віддаленим прохідним пішаком. Так, напевно, Карлсен Дубов, те, що я і казав, народ, судячи з жеребкування. Отже, зараз секундант проти свого гравця. Добрий день, Вікторе. Привіт, Скрепер. Вітання всім-всім, хто приходить і залишається на трансляції. Так, зараз Іра через важку позицію проходить знову таки. Бачимо, що ендшпіль поки українська шахістка веде не дуже якісно. Але знову таки, як підсилювати позицію? Треба тягнути короля. Так, тягнемо. Б3 підірвала. Хорошо. Ух ти. Король F8 виграє. Тому що шахів нема, а загрожує шах Б2, Б1. Але Катерина цього не помітила, і після ферзь D3. Так, отут Іра також чогось король Е2 не зіграла. Якщо побити, то ми в квадраті якраз. А на Б2 ми даємо шах і з'їдаємо пішака. Ну, не помітила, буває. Так, тепер тут знову проблема. Так, А6. Так, ну бачимо, обидві шахістки в цейтнотній гарячці допускали різноманітних махів. Ну і все, по ферзю пройшло. Ну і це нічия. Молодець, Іра втримала хорошу позицію. Так, все, всіх українців обговорили. Знову повертаємося в режим 6 топових дошок чоловічої стадії. Так, тому мені треба тут натиснути «Очистити».
Так, і тепер вийти в меню подій, обрати чоловічий чемпіонат. Так. Партії. Ось, да, бачимо. Карлсен Дубов. Ну, чому Карлсен на першій дошці, коли в нього на півочка менше, ніж в інших? Тому що за Карлсеном закріплена перша дошка завжди на таких турнірах. Так, Кеймер Ергаїсі, Німан Пахсудлу. Тобто Ханса опустили, судячи жеребкування. Ага, то ще й дошки перемішані. Тобто лідери чогось на п'ятій дошці. Так, Предке проти Ю. І Предке, пам'ятаємо, врятував без фігури позицію проти Грищука, він на підйомі, а Ю не захистив туровий еншпіль, тому не на підйомі. Так, і Сарана Ян Кшиштоф Дуда. Ось наші 6 дошок, за якими ми будемо спостерігати. Все, ми їх відкрили. Так, здається, на трансляції все круто, все красиво. Погнали. Отож, Карлсен Дубов. І так, яку розробку треба спалити зараз секунданту проти свого, ну, скажімо так, контролю. Чого так мало українців на турнірі? Ну, хто захотів, той доїхав. Ну, скажімо так, Олександр Моїсеєнко, він же ж тренував жіночу збірну Казахстану, тому очевидно, що йому в Казахстан дістатися доволі просто. Це логічно. Тому він єдиний серед чоловіків, хто грає. Інші, ну, там, ті, хто були на Олімпіаді, можливо, не захотіли, можливо, там довго важко діставатися і так далі. А серед жінок, ну, сестри Музичук зараз десь в Іспанії, судячи по Інстасторіс, тому що вони грали в Сіджісі, якщо я не помиляюся. Ось, ну і поїхали Аня Ушеніна, Юлія Осьмак, Наталя Букса. Ось, і Іра Петрова поїхала. В принципі, ну, скажімо так, всі, хто могли, хотіли, точно доїхали. Тобто в чоловічий розряд точно, я думаю, ще людей 10 змогли українці спокійно пустити. Але, ну, вирішили ось так. Тобто чемпіонат Європи був в Катовіце, тоді, очевидно, значно більше людей доїхало. Причому як дітей, так і дорослих. А на чемпіонат світу все-таки є відбір, там є критерії, по яким допускають. Тому ті, хто могли пройти по критеріях, просто не захотіли їхати. Таке може бути запросто. Да, шкода, що так мало, але спостерігаємо за тим, чим можемо. Так, отож, Б3, варіант Ласкера. Так, ну знову оце швидке оновлення. Так, G6. Ну, перейшли в англійський початок. Так. Ага, і Данило б'є ДЦ. Дуже екстравагантне рішення, тому що по факту зараз після ферзь d8, тура d8, слон g7, король g7. Ці чотири пішаки особливо не поступаються трьом, що і відбулося. Тобто в Магнуса потенційно зайвий пішак на фланзі. І бачимо, оця мікроскопічна перевага, яку нам показує комп, якраз за рахунок неї і береться.
Так, пішов другий кухоль напою. Я підготувався, розуміючи, що це буде тривати доволі довго. Доволі довго. Так, ми бачимо, що обидва грають дуже швидко. Напевно, їм ця позиція відома. Вона була як в аналізах Данила, як і в аналізах Магнуса після того, як Данило їх скидав йому. І ось це боротьба секунданта і не секунданта, вона завжди дуже-дуже цікаво виглядає. Так, залишимо їх в роздумах, давайте підемо далі. Арджун Ергаїсі, гамбітний варіант англійського початку. Тобто d5, антисиметрія і одразу а3, b4. Тобто такий пришвидшений волжський гамбіт. Але бачимо, на b4 індійський гросмейстер вирішив не забирати, а зіграв прагматично слон g7. І або забере, коли захоче, або каже, ти тоді, Вінсент, думай там над ходами типу ферзь b3, щоб захищати цього пішака. А я тебе буду після слон e6 далі лупцювати. Тому Арджун обрав хорошу стратегію на дебютну стадію, тобто не ведеться на якісь розробки і намагається перевести гру на позиційні рейки. І ці рейки виглядають дуже і дуже непогано. Так, слон А3, ось бачимо, змусив по-іншому захистити цього пішака. Ну, але тепер насправді ідея в тому, що після короткої рокіровки важко рухати пішака є, тому що після b5 відкритий напад. Тому доведеться гаяти темп на хід типу тура Е8. Але відкривати вертикаль А, щоб потім грати слон А3, якось антитворчо, назвемо це таким словом, хоча всяке може бути. Так. Молоді гравці, Пархам Махсудлу і Ханс Німан. Так, що в нас? Ну, знову, якісь типові новоіндійські побудови, які перейшли в слов'яночки всякі. С6, кінь H5. Ну, абсолютно типова позиція, тобто білі десь зіграють C5, B4, чорні будуть намагатися десь F6, E5 пробувати підривати. Можливо, там десь G5 навіть зіграють. Тобто, Пархам обрав доволі хорошу стратегію. Знову таки за чорний колір. Це виглядає дуже і дуже непогано. Да, шкода, що оцей виліт інтернету перебив трансляцію. Я хотів, щоб вона була єдиним дублем, але все одно непогано. Може бути і так. Так, ну знову таки, які основні ідеї тут?
Повторюся, білі зіграють десь кінь d2, c5, b4. Або кінь d2 і десь e4. Типу побити-побити і грають ці пішаки проти цих зубів. Тобто те, що там типовий карокан, слов'янка, багато інших варіантів, які виникають. Чорні натомість можуть, знову-таки, як сьогодні Грищук, десь пробувати грати c5, розвантажувати центр. Або грати позиційно b6, слон a6, намагатися використовувати цю діагональ, щоб на c5 отримати її відкритий доступ, або самим потім навіть після b6 слон a6 зіграти b5 і на c5 b4 дати подих слону. А якщо поб'ють, побити слон b5. Так, слон c1, дуже глибока ідея. Так, кінь назад. Мовчазна пропозиція нічиєї це називається. Тобто, якщо зараз Ханс знову зіграє сюди, чорні можуть зіграти кінь h5, кажуть, мене влаштовує нічия. Хороший психологічний маневр – перенести результат за партію на свого опонента. Сам таким дуже часто займався і буду займатися. Ну, Ханс, очевидно, грає кінь d2, каже, мені цього не дуже хочеться. Так, давайте підемо далі. О! Ю Яньї розіграв варіант, який ввів в практику Радослав Войташек. Такі з перестановкою ходів, ось ДЦ. І типу кінь d5, тура b8. Ось. Тобто ми жертвуємо пішака. Це не ось тем, де пішак стоїть на c6, і цей слон себе відчуває не дуже комфортно, як, наприклад, в варіанті Ботвінника, слов'янки. Ось. А слон, якщо може фіанкетуватися сюди, а білі все одно намагаються на ферзовому фланзі пошукати базової контргри. Тобто кінь g5, кінь h3, ух, екстравагантно. Я б в першу чергу думав над ходом кінь e4, а кінь h3 – це тонкий натяк, що пішак f буде далі таранити. b4, контргра наше все. Так, ну тепер кінь e4, перший варіант. Другий варіант побити, побити, кінь f4, напасти на пішака d5. Єдиний хід слон e6. Побити, побити, слон h3. Напасти на пішака, ферзь d7, ферзь g4, кінь d8 і слон h6, тому що зв'язка. Ух ти, прикольний форсаж. Прикольний форсаж. А що тоді чорним на нього робити? Так, ще раз. Так, так. Так, так, єдиний хід. Так, так. Слон h3. Ферзь d7. Ферзь g4. Тура f5 також немає, слон h6. Так, ми бачимо, що плюс 1 і 2. Так, зіграно. Давайте подивимося. Тому що реально Ю зараз, китайський гросмейстер, трохи в тільті, а Олександр Прядке на підйомчику. Тому це дуже і дуже цікаво виглядає, що задумано. Так, давайте дивитися.
Тут поки серед чотирьох партій, які ми дивилися, найбільша заворушка. Так, ферзь G4. Цікаво, чому не слон на H3, але я думаю, це сама ідея, причому швидше, тому що тепер загрожує і тут, і тут. Тобто ми не витрачаємо зайвий темп. Це непогано. Так, ну очевидно, що цього віддавати не можна. Тому віддається тут. Давайте, умовно. Так, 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 ферзь d5. Ферзь d5, слон d5, тура d8, слон c4. Просто без пішака граємо. Тому що цього я не відберу. Хоча ні, відберу. Шах. Кінь б'є Е5, але я б'ю тут. А іншою турою я не можу не бити. Так, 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 так. Так, так. Тура А7, можливо. Але тоді в'яжуть. Не виходить. Так, ну тоді можна констатувати, що китайський гросмейстер залишиться без пішака в цій позиції і буде мати величезні проблеми. Да, Накамура пробуксовує, ну очевидно, що знову таки США, Казахстан. Часові пояси дуже специфічні. Очевидно, що акліматизація день-два <coughs> важко. Плюс, знову таки, Накамура більше для нас всіх бліцор, це факт. Зараз іде рапід. В рапід Накамурі не так просто грати. Враховуючи те, що в нього в першому турі вже були величезні проблеми, і він там дивом своєю магією врятувався на нічию. Ось, то в рапіді, я думаю, Накамуру ніхто і не ставив в основні фаворити. Хоча Накамура дуже класний рік проводить. А ось в бліц, я думаю, Хікару буде тащити будь здоров. Це факт. Так, давайте підемо далі. Битва лідерів. Чомусь їх тільки на п'яту позицію помістили в трансляції. Так. Перехід в ферзевий гамбіт, але ні. Знову йдемо в якусь слав'яночку. Так, знову спокійний дебют. Без особливих нервів. Хай пішак це постоїть трошки. Ну і c5. Все. Володимир розуміє, що чорними треба нічийку обережно зробити. Ось вона симетрія. Будемо обережно грати. Хоча все одно, я цю позицію бачив десь нещодавно. Не пам'ятаю, що її чорними грав. Тільки де, не пам'ятаю. Ось, і ми бачимо, що у білих є доволі, доволі цікава конструкція. Тобто, якщо слон перейде сюди, то після Е5, знову таки, може бути швидка атака на королівському фланзі. Тому що ці діагоналі поки не настільки працьовиті. Тому тут обом треба бути дуже